Спільні витрати на озброєння нового геополітичного альянсу Росії, Китаю, К Н Д Р та Ірану перевищують витрати США та європейських партнерів. Водночас Китай вже зараз випереджає Сполучені Штати у багатьох відношеннях. Такі оцінки озвучили представники комісії із стратегії національної оборони США під час слухань в Комітеті Сенату зі Збройних сил. Доповідачі також заявили, що у найближчій перспективі існує ймовірність війни, а також ймовірність, що Сполучені Штати та Європа програють цю війну. За слуханнями уважно стежила наша кореспондентка Катерина Лісунова. Вона приєднується до нашої студії з Капітолійського пагорбу. Катю, вітаю!
Вітаю, Наталю.
Якими були основні висновки доповідачів щодо стратегії національної оборони США? Якими є, на їхню думку, головні загрози для демократичного світу?
Якщо коротко, то висновки комісії і стратегії нацоборони Сполучених Штатів звучать дуже серйозно. Так, <clears throat> як сказав один із доповідачів, ми виявили, що ми як нація не змогли наздогнати супротивників. За його словами, Китай вже зараз в багатьох питаннях випереджає Сполучені Штати Америки. Загалом, за словами представників комісії, головною небезпекою для Сполучених Штатів та Європи і західних держав зараз є альянс автократій на чолі з Росією, Китаєм, К Н Д Р та Іраном. Вони наголошують на тому, що ці держави зараз виготовлюють набагато більше воєнного озброєння, ніж Сполучені Штати Америки та країни-партнери. Окрім того, ці автократії усі є ядерними державами, окрім Ірану, який зараз є на шляху для того, до того, щоб також оголосити себе ядерною державою, що додає небезпеки цьому ем, альянсу автократій. Вони зауважили, що є ймовірність більш глобального розширення війни, і у такому випадку вони не можуть прогнозувати, чи західні держави зможуть перемогти у цій війні, і є велика ймовірність, що вони програють у цьому конфлікті. Пропоную послухати, власне, що вони сказали.
The threats to U S national security and our interests are greater than any time since World War Two and more complex uh, than any threats during the Cold War.
Загрози національній безпеці США та нашим інтересам більше, ніж будь-коли з часів Другої світової війни, і складніші, ніж будь-які загрози з часів Холодної війни.
Significant and urgent action is needed. We recommend fundamental change in the way the Pentagon and, and other government agencies do business, the way they incorporate private sector technology, and a full embrace of our partners and allies.
Потрібні значні та термінові дії. Ми рекомендуємо кардинально змінити спосіб ведення бізнесу Пентагоном та іншими урядовими установами, спосіб, завдяки якому вони використовують технології приватного сектору та повну підтримку наших партнерів і союзників.
Shorthand for this is we recommend using all elements of national power.
Якщо коротко, ми рекомендуємо використовувати всі елементи національних сил. Наш звіт містить дієві рекомендації, зокрема те, що ми робимо просто зараз, це повідомляти громадськість про серйозність загроз.
Our report includes actionable recommendations, uh, which we will uh, highlight in just a moment, including one that is being implemented today, and that is telling the public how grave the threats are.
На жаль, ми вважаємо, що громадськість не уявляє, наскільки серйозними є нинішні загрози, і громадськість не мобілізована, щоб протистояти їм.
Sadly, we think, and I'm sure you agree,
Громадська підтримка має вирішальне значення для впровадження змін, які нам потрібні.
and is not mobilized uh, to meet them.
Лідери від обох партій і всі члени уряду повинні донести аргументи до громадськості та отримати їхню підтримку.
Um, public support is critical to implement the changes we need to make. Leaders
Um, there is potential for near-term war and a potential that we might lose such a conflict.
Існує потенційна ймовірність війни у найближчій перспективі, а також імовірність того, що ми програємо цей конфлікт.
The partnership that's emerged among China, Russia, Iran, and North Korea is a major strategic shift that we have not completely accounted for in our defense planning.
Партнерство, яке виникло між Китаєм, Росією, Іраном та Північною Кореєю, є серйозним стратегічним зрушенням, яке ми не повністю врахували в нашому оборонному плануванні. Це робить кожну з цих країн потенційно сильнішою у військовому, економічному та дипломатичному плані і може послабити наявні в нашому розпорядженні інструменти для протистояння з ними.
Um, it makes each of those countries potentially stronger militarily, economically, and diplomatically, and potentially can weaken the tools we have at our disposal to deal with them.
І це збільшує імовірність того, що майбутній конфлікт, наприклад, в Індо-Тихоокеанському регіоні, пошириться на інші території, і що ми опинимося в глобальній війні, яка матиме масштаби Другої світової.
And it makes it more likely that a future conflict, for instance, in the Indo-Pacific, would expand across other theaters and that we would find ourselves in a global war that is on the scale of the Second World War.
Катю, під час слухань окремі сенатори запитували представників комісії, як на їхні висновки вплинула російська війна в Україні. Що почули законодавці?
За словами доповідачів, найочевидніше спостерігається цей альянс автократії і їхня співпраця саме в Україні, де Росія розгорнула повномасштабну війну, а Китай допомагає Росії уникнути санкцій, допомагає економічно, допомагає з різним, з різними видами обладнання. Натомість К Н Д Р та Іран напряму постачають озброєння. Також російська війна в Україні, за словами представників комісії, розкрила проблеми в Сполучених Штатах Америки, зокрема той факт, що Америка зараз не може виготовляти достатньо озброєння, щоб забезпечити себе та партнерів. Також е, е, ця війна виявила е, деяку повільність в роботі Вашингтону і неінноваційність. І як цікаво зауважили представники комісії, що інноваційність і насправді швидкість роботи спостерігають саме в роботі Збройних сил України на полі бою, що саме у них варто повчитись, цитата. Загалом, як підсумували представники комісії, майбутнє взагалі міжнародних відносин і е, сучасного світу залежить від того, чим завершиться війна в Україні. Пропоную послухати.
Some of us were in Ukraine looking at how they produce goods, including drones and tanks, and they have been much more innovative than we have, and there are lessons to learn there.
Ті з нас, хто був в Україні, бачили, як вони виробляють, включаючи безпілотники і танки, і вони були набагато інноваційнішими, ніж ми. Там є чому повчитися.
Uh, you asked, uh, how is it manifested?
Ви питаєте, де найбільше проявляється співпраця цих автократій.
Well, we see it most at the moment in Ukraine, where Russia was the aggressor, uh, violating international law and invading Ukraine, and China is a huge uh, help uh, to Russia in evading our sanctions uh, by buying Russian gas and by uh, its efforts to ship into China material uh, for the war.
Наразі ми бачимо найбільший прояв цього в Україні, де Росія стала агресором, порушивши міжнародне право та вторгнувшись в Україну, а Китай став величезною допомогою Росії в ухиленні від наших санкцій, купуючи російський газ. Китай також намагається доставляти матеріали для забезпечення війни. А тепер додайте Іран і Північну Корею, які є постачальниками безпілотників та інших летальних матеріалів до Росії.
And then you add in, as you mentioned, uh, Iran and North Korea, uh, which are suppliers of drones and other lethal material uh, to Russia.
Um, so the whole fabric, frankly, of the international order is at risk here, uh, depending on the outcome in, in Ukraine.
Отже, відверто кажучи, під загрозою вся структура міжнародного порядку, вона залежить від результату подій в Україні. І якщо Путін досягне успіху, то урок Сі Цзіньпіня, схоже, полягає в тому, що він також може досягнути успіху на Тайвані або в Східно-Китайському та Південно-Китайському морях.
And to your point, if Putin is successful in Ukraine, the lesson that Xi Jinping is likely to draw is that he too can be successful in
Катю, враховуючи ті загрози, про які говорили доповідачі, якими є їхні рекомендації щодо протидії цим загрозам? Якою має бути відповідь як з боку США, так і з боку Європи?
Вони виділяють кілька моментів: це збільшення потужностей у військовому та в кіберпросторах, а також в космічному просторі для захисту супутників, збільшення витрат на оборону як зі сторони Сполучених Штатів, так і зі сторони партнерів, допомога партнерам та посилення роботи з партнерами, тому що в доповіді стверджується, що Сполучені Штати Америки без допомоги партнерів не справляться із цими загрозами, інформування суспільства про глобальну загрозу війни та імовірне та ймовірна підготовка до швидкої мобілізації та рекрутингу військових. Пропоную послухати.
We have not really, uh, as a society, talked about the need for national mobilization.
Ми як суспільство насправді не говорили про необхідність національної мобілізації.
But if the worst were to happen and some of the worst uh, scenarios we discuss in our report were to come to pass, and were we to face a global, uh, global conflict, it would require mobilization on the scale of what uh, we did as a nation during World War Two.
Але якби трапилось найгірше і деякі з найгірших сценаріїв, які ми обговорюємо в нашому звіті, сталися б, якби ми зіткнулися з глобальним конфліктом, це вимагало б мобілізації в масштабах, які ми як країна провели під час Другої світової війни.
And uh, we haven't done that in a long time.
Ми цього давно не робили, ми про це давно не думали.
We haven't thought about that in a long time.
Це включає багато елементів, зокрема накопичення стратегічних матеріалів, можливість швидкого залучення людей до армії тощо.
There are a lot of elements to it, uh, including stockpiling strategic materials, uh, but being able to rapidly bring people uh, into the military, et cetera.
Я просто не думаю, що ми готові до цього зараз. Я вважаю, що ми маємо провести національне обговорення цього питання.
And I just don't think we're uh, prepared to do it. I think we have to have a national discussion about this.
Я думаю, що це іде пліч-опліч з іншою дискусією про державну службу та служіння нації.
And I think it goes hand in hand with the earlier discussion you had with my colleague about, uh, about national, about public service and, and serving the nation.
We had in, in World War Two, two years, essentially from September first, nineteen thirty-nine to December seventh, forty-one, to prepare.
У Другу світову війну ми мали два роки, щоб підготуватися, по суті, з першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року по сьоме грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Uh, and I doubt if we have two years to prepare in this environment.
Я сумніваюся, що у нас є два роки, щоб підготуватися в нинішній ситуації.
Thank you very much. Uh, Senator Wicker.
Дякую, Катю, за твою роботу. За слуханнями в Конгресі, присвяченими стратегії національної оборони США, стежила Катерина Лісунова.